Привіт, друзі! Мене звати Саша і я працюю вчителем англійської мови у Таїланді. В цьому відео я розкажу про все, що вам потрібно знати перед тим, як почати пошук роботи, про всі підводні камені та відмінності від Китаю. Сідайте зручніше, бо ми з вами погнали! У Таїланді існує три основні типи шкіл – це державні, приватні та міжнародні. Ніяких тренінг-центрів, які були в Китаї, тут немає. Якщо вони і є, то такі місця більш як part-time, де ні про яку робочу візу мови немає. Міжнародні школи. В міжнародних школах в основному навчаються діти іноземців. Заняття там проходять виключно англійською мовою. Знайти та отримати там роботу не носіям мови та без фахової освіти майже неможливо. Зарплата там може бути десь сто тисяч бат і більше, що дуже манить. Якщо хочете більше дізнатись про міжнародні школи, дайте знати в коментарях. Приватні школи. Тут ми рахуємо як дитячі садочки, так і школи з першого по дев'ятий клас. Основна і більша маса студентів – це тайці та діти, в яких можуть бути батьки різних національностей. Навчання проходить на двох мовах – англійською та тайською. Заробітня платня тут стартує від тридцяти п'яти тисяч бат на місяць. Але більш детально ми поговоримо трохи пізніше. А поки державні школи. В державних школах навчаються теж діти в основному тайських батьків. Більшість предметів викладаються тайською і, звичайно, що є трохи англійської мови. Знайти роботу у такій школі не складно. Зарплата стартує від тридцяти тисяч бат. В Таїланді відсутня точна дата, бо кожна окрема школа вигадує собі свої власні дати. Це в Україні всі діти від Донецьку до Ужгорода, від Ялти до Києва йшли у школу першого вересня на святкові лінійки. В Таїланді міжнародні школи плюс-мінус починають навчальний рік у серпні або вересні, коли приватні та державні школи починають навчальний рік у травні. Так, вам не почулось, у травні. Перший семестр йде до жовтня. Жовтень – це місяць канікул, а з листопада починається другий семестр до березня. Частина березня та весь квітень – це канікули. Як тут кажуть, літні. Більшість шкіл має розклад з сьомої тридцять до шістнадцятої тридцять. Уроків дітей приблизно починається вісім тридцять. Кожен урок п'ятдесят хвилин. В середньому у вас має бути двадцять п'ять годин викладання на тиждень. Це можуть бути різні предмети, в залежності, яку роботу ви знайшли. Окрім англійської мови, ви також можете викладати природничі науки, математику, фонікс, фізкультуру та інші. В класах державних шкіл на ізі може бути тридцять п'ять-сорок учнів, але також може бути і сорок вісім учнів, якщо два класи будуть з'єднані.
І дай Бог, щоб там у вас був кондиціонер. В приватних школах кількість дітей до тридцяти п'яти, в основному двадцять вісім-тридцять. В міжнародних школах це до двадцяти п'яти дітей. А тепер про обов'язки. Буде багато паперової роботи, яку вам необхідно буде робити впродовж годин, коли ви не викладаєте. Будуть зустрічі з батьками два рази на рік, де вам треба буде обговорювати успіхи дітей. Кожна школа має gate duty. Це час, коли ви виходите на подвір'я школи та зустрічаєте дітей, допомагаєте їм вийти з машини та знайти клас. В деяких школах ти робиш це щотижнево, а в деяких пару разів на місяць. Це як пощастить. Я працюю у великій школі, де є садочок, але до цього працювала в маленькому садочку. Перший заклад був з позицією Homeroom Teacher, тобто з восьмої до другої я мала знаходитись з дітьми. Урок англійської я проводила один раз на день всього одну годину, де мені ніхто не допомагав з дисципліною. Тому було важко. Далі, після уроку, я мала супроводжувати дітей по інших класах та спілкуватись з ними впродовж дня англійською. Зараз я працюю вчителем, де тільки викладаю уроки. В день в мене чотири уроки по п'ятдесят хвилин та два класи, в яких я викладаю. Основну частину дня я проводжу в офісі з іншими іноземними викладачами. На цій роботі менше стресу, так як я не відповідаю за дітей та їх соплі, стан здоров'я та інше. У мене є три тайські вчителя в кожному класі, які допомагають з дисципліною. А тепер давайте про цікаве, про гроші. В цьому блоку ми більш детально поговоримо про заробітну платню, умови і контракт на десять, дванадцять і шість місяців. Як виявилось, у Таїланді існують різні контракти та різні приколи, про які вам не розкажуть агенти, що наймають людей з України. Тож, які реальні зарплати і на що погоджуватись? Державні школи. Я зачитаю відгук від людини, яка працювала в державній школі і мала контракт на шість місяців.
Моя зарплата коливалася від тридцяти до тридцяти двох тисяч бат. У роботі з оплатою тридцять тисяч був додатковий бонус у розмірі три тисячі на житло, тоді як у роботі з оплатою тридцять дві тисячі такого бонусу не було. Перша робота не передбачала підвищення зарплати, а на другій роботі пропонували збільшення на тисячу бат щороку, але тільки до максимальної суми, яка б сталася у двадцять п'ятому. Контракт був підписаний у двадцять третьому році. Страхування у державних школах надається лише за річним контрактом, тому я отримав його тільки на першій роботі, після завершення дев'яностоденного випробувального терміну. Бонус на житло на першій роботі залежав від фактичної вартості оренди, але я був зобов'язаний жити у будівлі, обраній агентством. Це житло мало низку недоліків. Не було пральної машини, питної води, а з рахунком за електроенергію виникли проблеми, оскільки намагалися завищити суму.
Контракти були на семестри. Мій річний контракт складався з двох контрактів на два семестри, з пунктом про страхування. Зарплата між семестрами не виплачується, навіть якщо контракт передбачає, що ми залишаємось працевлаштованими в цей період. Це означає, що два місяці канікул у квітні та травні не оплачувались. Тобто після березня зарплата виплачувалась у кінці червня, що означало, з початку квітня до кінця червня ми живемо на одній зарплаті з березня.
Але як з цим у приватних школах? В приватних школах заробітна плата має бути вищою, але для працевлаштування треба мати досвід, особливо в Бангкоці. Заробітна плата від тридцяти п'яти тисяч бат. Але на першому контракті у нас особисто було тридцять сім, яка через рік виросла до тридцяти дев'яти. Хоча зараз я розумію, що ви сміливо можете просити від сорока тисяч бат, особливо якщо ви маєте всі документи для візи, про які я розказувала у минулому відео, яке ви знаєте в описі, та я спробую його десь ось тут додати. Але що там по контракту на десять місяців? На моє велике щастя та удачу зараз я працюю в школі з дванадцятимісячною оплатою. Але наш перший контракт з іншим садочком був на десять місяців. Як це? На початку відео я говорила, що квітень та жовтень є канікулами, які в деяких школах не оплачуються. Але і до садочку школу приходити не треба, тому обов'язково шукайте школу на дванадцять місяців контракту. Тут буде моя особиста, суб'єктивна думка про агентство. Не витрачайте час на будь-які агентства. Я розумію, що страшно і хочеться скинути відповідальність на інших. Лінь робити свій research, та і здається, що краще їхати вже на контракт, ніж приїхати та шукати щось з нуля. Але ніякі агенти в разі проблем зі школою чи будь-яким непорозумінням не допоможуть вам. Це я кажу з власного досвіду. Ми так їхали в Китай на свій контракт, і від тих агентів не було жодної допомоги, коли почались реальні проблеми з візами та школою. Шукати роботу самостійно стресово, але все реально. Нашу першу школу ми знайшли за два тижні, і ці два тижні здавались вічністю, але все реально. Враховуючи, що ми шукали одну школу на двох та принципово у столиці. Для того, щоб знайти щось вміняєме від сорока тисяч, треба шукати самому і вже на місці. Тому особисто моя порада – не боятись і їхати самостійно. В цьому блоку я хочу ще раз нагадати про важливість ліцензії, яка надається два рази по два роки. Тобто з вашим дипломом не вчителя англійської мови ви можете працювати два рази по два роки. Далі ви зможете пройти курс по сім модуль онлайн та отримати постійну ліцензію, або піти вчитись на курси, наприклад, до університету Святої Терези. Я планую цим займатися вже у березні-квітні. Дайте знати, якщо вам цікаво почути про це.
А тепер поговоримо про цікаве, чим Китай відрізняється від Таїланду. Всім. Я знаю, що багато моїх знайомих після Китаю та халяви, яку дарували китайці, трохи в шоці з менших зарплат та більших вимог. Тайці не будуть кружляти навколо вас, аби ви спали на м'якій постілі та прокидались під спів пташок. Це треба враховувати. Тут треба працювати. Але що в обмін? Таїланд – це легкий шлях для отримання візи. Це відсутність перманентного страху поліцейського, який може запитати в тебе візу. Тай – це про свободу, про самовираження, про подорожі, про легкий і приємний клімат та добрих людей навколо. Працевлаштування в Таїланді має свої нюанси, але знання особливостей місцевої системи освіти і ринку праці значно спрощує процес. Шукайте школу з вигідними умовами, стійкими фінансовими гарантіями і уважно ставтесь до деталей контракту. А з вами була Саша. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, донатити на З С У і до нових зустрічей. Па-па!